Всім привіт! Розкажу трошечки про Теслу, про її приколи. Model три. Значить, дивіться, машина двадцять третього року. Е, які можуть бути нюанси? Кожен, хто з вас купує машину, звичайно, хоче потім поклацать, поізучати всі ось ці кнопочки. Там автопілот, замки, освіщення, екран, поїздка, навігація, безопасність, сервіс. Ви це все будете, звичайно, клацати. Вам же ж цікаво, нова машина, треба ж розібратися, як воно працює. Е, І, звичайно, ви зараз наклацаєте режим Valet. Е, Що це таке? Давайте я вам покажу, де він. Ось, ось тут він клац, ось тут режим Valet. Як тільки ви нажимаєте цей режим, машина блокується. Е, В якому смислі блокується? Вона м, стає на е, настройки, які зробив попередній власник. От, допустим, е, от він, е, режим е, ограничення скорості. Він може поставити там десять кілометрів в час, і ви будете їхати десять кілометрів в час. Якщо ви включили цей режим, і ви вже нічого не зможете зробити. Його, типа, е, тільки щоб розблокувати, потрібно заплатити кошти, там п'ятдесят-сімдесят доларів. І можна це й самому зробити, там скачати програмку, в общем, все це робиться. Але це геморой. Е, Дехто сидить просто-напросто даже там чотирьохзначний пін-код і просто підбирає. Це від тисячі до дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти. Це, ну, шість годин треба потратити як мінімум на це все діло. Щоб ви не попадали в цей просак. Е, Не нажимайте цей режим valet. Тобто ви зрозуміли, де він, да? Ось повторю ще раз, ось так. Раз і ось цей. Ви його нажмете, і машина стане в ті настройки, які поставив попередній власник. Тобто це буде сто відсотків. Е, Якщо ви вже попали в таку ситуацію, в принципі, можете написати в комент, я підскажу, кому дзвонить дистанційно, можна убрати. М, Ну, більш за все, що вам е, скажуть, що їдьте на С Т О і робіть це, але ж якщо ви хочете це зробити дистанційно, у вас є ноутбук, є спеціальна програмка, яку вам скажуть, що потрібно скачати, ви її скачаєте, підключитесь шнурком, там, там під ногами у Тесли є, звичайно, як у всіх машин розйом, підключаєтесь, і потім це питання вирішується, ну, в принципі, безпроблемно. Безпроблемно. Е, Якщо у вас такі ситуації, звертайтесь, допоможу. Якщо ви ще не вспіли наклацати, я надіюсь, що це відео було вам полезне. Ізучайте, дивіться, тому що як наклацаєте, ну, неприємно. шість годин потрібно потрапити, потратити або заплатити лишні кошти. Чи воно вам потрібно? Ну, якось так. Удачі всім.